Сьогодні на Майдані Незалежності від самого ранку посилили заходи безпеки, перекрили вулиці, встановили металошукачі. Увечері волонтери розгорнули величезний прапор, а представники націоналістичних організацій влаштували віче. Наша кореспондентка Олена Блізнякова каже, що навіть палили шини і штовхалися з поліцейськими. Вона зараз на прямому зв'язку з Майдану. То що там сталося, Олено?
Власне, розпочалося народне віче, про яке говорив Микола Коханівський, голова Організації українських націоналістів. Одразу зі сцени людей закликали запалити шини, начебто на честь і на пам'ять тих, хто загинув під час Революції Гідності. Люди пішли до Європейської площі, саме там стояли машини, в яких ці шини привезли. Але на зворотньому шляху силовики вистроїлися в кордони, щоб не дати людям пронести ці шини до Майдану Незалежності. Почалася штовханина, у людей намагалися забрати ці шини, проте вони не віддавали, вони штовхалися, поодинокі сутички виникали з правоохоронцями. І, власне, правоохоронцям також кричали про те, щоб вони переходили на бік мітингарів. А декілька шин все ж таки вдалося пронести до стели, їх запалили. Окрім цього, також запускали світові ракети. І Микола Коханівський, голова ОУН, зі сцени закликав людей піти маршем до офісу Віктора Медведчука, голови Українського вибору, для того, щоб, як він сказав, наказати хоча б одного російського покидька. Власне, люди маршем двинулися по Хрещатику, запалюючи фаєри, вони кричали про революцію, дійшли до офісу. Там, як кажуть очевидці, вибили двері, закинули димові шашки до середини, збили камери спостереження. Власне, після цього повернулися назад на Майдан, для того, щоб зі сцени сказати про те, що це був такий прояв людської недовіри до влади, до того, що відбувається в країні. Однак у кожного, хто прийшов сьогодні на Майдан, є якась своя певна причина. Ми поговорили з людьми про те, що вони сьогодні тут роблять.
Майдан закінчувався, вони вже валялися, я забрав. Майданівська каска. Я її ношу так, щоб, ну, була згадка про Майдан.
Вот лежали люди уже там мертвые. Вот. Я видел, что это идет кровавая расправа Януковича над, скажем так, над киевлянами, над Украиной, над происходящее было очень страшно. Ну и сегодня я здесь для того, чтобы как бы в память этого выразить свое сердце здесь. Ну, как бы я видел этот ужас весь.
Потому что в Испании мы тоже поддерживаем Украину.
Ну, пройшло 3 роки і, чесно кажучи, дуже болісно те, що нічого не змінилося. І дуже прикро, що зараз дуже мало людей прийшло. Дуже прикро.
За словами медиків Червоного Хреста, в принципі, до них не зверталися з травмами, було декілька людей з забитими пальцями. А правоохоронці, що тут чергують на Майдані, розказали про те, що у марші та у заході взяли участь щонайменше 2000 людей. Окрім цього, також бійці передали з передової, з фронту свої бойові прапори, які волонтери вже пізніше зшили в один довгий прапор довжиною 146 метрів. Наразі це все.
Олена Блізнякова про День гідності і свободи на Майдані Незалежності у Києві.